Віча на підтримку вимог учасників київського Євромайдану тривають і на Прикарпатті. Про одну із таких акцій чергова розповідь наших кореспондентів.
На площі біля ратуші знову людно. Коломияни зібралися, щоб послухати останні новини з Києва, очевидців подій та, ймовірно, обговорити план виходу України з кризи. До слова, в столиці нині перебуває багато наших земляків. Хто не в змозі поїхати на Майдан Незалежності особисто, передає туди гроші і харчі.
Кілька днів тому один із підприємців, який не, не називав себе, три мішки відмінної зимової обуві, бо там проблема обуви, новенької, продукти, речі, ну все, все, що, що необхідно. Тільки з Майдану засигналізували, що щось потрібно, ми оголосили людям, і вже так званою циганською поштою через кілька годин вже люди починають зносити. Коломия надзвичайно себе показала у цей тяжкий час. От отой моноліт громадянський. Це не важно, що на вічах не буває зараз багато людей, бо кожен має якийсь обов'язок.
За різними підрахунками, в столиці нині перебуває від восьмисот до тисячі коломиян. Серед них наймані працівники, підприємці, студенти, депутати Коломийської міської ради. Повернувся зі столиці і міський голова Ігор Слюзар.
Коломия відгукнулася на заклики мої, на заклики Майдану, на заклики громадських діячів. І сьогодні Коломия чи не найбільше представлена е, в місті Києві. І постійно порівнюючи, хто скільки автобусів прислав, а це оголошують на Майдані кожних дві години, то поряд зі всіма обласними центрами Західної України обов'язково називають Коломию. Я пропоную стояти до кінця, не пробачити ні одній сволоті порушення законів. За кожен синець нашої дитини десять їх посадити в тюрму, щоб вони завжди пам'ятали, що демократія і свободи – це перш за все. Слава Україні!
Люди жодних надій не втрачають. Кажуть, у нас одна дорога в Європу, а для цього необхідно вистояти і протриматись до переможного кінця. Коломияни таки сподіваються, що найвища влада їх почує.
Раз вже дороги нема.
Назад дороги немає, тільки вперед, і ми переможемо. Ми переможемо, ми в це віримо. Такого не може бути, щоб ми не перемогли. Ми ж українці. Ми віримо в, в Бога, в, ну, владу нашу ні, бо вона не, нічого не робить. А от в народ наш ми разом до перемоги.
Це, що ми переможемо, я в це вірю. Це сто процентів. Най... Та Як вони регіони ті, хай вони туди не приїздять, хай вони там нічого не роблять, бушу ніяку, бо їм це не допоможе.
Нащо народу армія і внутрішні війська? Для того, щоб захищав, так? А якщо він воює з народом, внутрішні війська та армія, нащо така армія народові? Проти кого ті воюють? От ті омонівці, наприклад. Там же є їх тати, їх мами, їх брати, їх сестри. Вони що, проти своїх? Ну проти кого? Кого вони б'ють? Ну цей б'є одного омоновця, а другий його тата, так?
Щоденно з Коломиї їдуть автобуси до столиці. Бажаючі можуть записатися. Треба лише прийти до міської ради, де, власне, розташований штаб національного спротиву.